Застрягла на 200 переглядів. Я в тюрмі 300 переглядів. Моє відео зупинилось на 500. Я взагалі не можу перейти 1000 переглядів. Але все залежить від перспективи. І сьогодні я зміню твою перспективу і покажу, скільки насправді людей дивляться твоє відео. Якщо ти набрав 10 переглядів, це вже баскетбольна команда. Уяви, вся команда сидить і дивиться твоє відео. 100 людей — це більше людей, ніж на середньому весіллі. Ти буквально організував чи організувала все свято. 200 людей — це повністю заповнений салон пасажирського літака. Весь літак дивиться на тебе. 300 переглядів — це як головна аудиторія твого університету, і всі студенти дивляться на тебе. Мій кошмар. 1000 переглядів — це повний зал оперного театру. Ти один на сцені і весь оперний твій. 5000 переглядів — це як міський марафон, який зупинився, щоб подивитись твоє відео. Якщо твоє відео набрало 10 тисяч переглядів, то це твоя поява на подіумі тижня моди в Нью-Йорку. 10 тисяч людей дивляться на тебе. Якщо твоє відео набрало 25 тисяч переглядів, то ти зібрав цілий Атлас Вікенд в Києві. 50 тисяч переглядів — це цілий футбольний стадіон, заповнений людьми. І я думаю, вже в тебе там з'явилась своя фан-зона. І якщо твоє відео набрало більше 100 тисяч переглядів, то це увесь Дрогобич дивиться на тебе. Пам'ятай, є перегляди, а є люди, які реально дивляться твоє відео. Незалежно від того, чи це та кількість, яку ти очікував, все залежить від перспективи. І коли ти змінюєш цю перспективу і починаєш усвідомлювати, що за кожним переглядом стоїть людина, це момент, коли ти перестаєш гнатися за цифрами і починаєш цінувати тих, хто вже з тобою.